Питання.
Да, ви можете спочатку, будь ласка, представитися, ім'я?
Мене звати Олег Спіженко, я адвокат.
А можна ще раз?
Ще раз, ще раз.
Доброго дня, мене звати Олег Спіженко, адвокат позивача Олега Степановича Мусія. Відносно даного сьогоднішнього процесу, дуже задоволений тим, що суд дійсно виносить мотивовані ухвали щодо залучення чи не залучення третіх сторін, адже він зосередив свою всю увагу на тому, щоб розглядати справу по суті. Це був яскравий цьому приклад тому, що всі ці ухвали були, клопотання були відхилені. І наразі чекаємо рішення, яке повинно бути 23 грудня. І сподіваємося тому, що він дійсно буде гуманним і правильним, законним, тому що, виходячи з позиції суду, він же для себе рішення прийняв. Просто треба правильно обґрунтувати, щоб воно влаштовувало і позивача, і законність позицію Міністерства охорони здоров'я.
Скажіть, будь ласка, представник Кабінету міністрів казав, що все ж таки уряд мав право за іншими законодавствами, не за постановою, відсторонювати. Можете...
Вони дещо перепутали.
Янукович, коли біг, він казав: "Я бы вам посоветовал не давать советы".
Ой, може... Вибачте, не заважайте, будь ласка.
Справа в тому, що все, що казав позивач, відповідач, відносно того, що мав право чи не мав право, це трошки є хибним, тому що це все стосується держслужбовців. Що дійсно, якби була складена комісія і була б службова перевірка, там є передбачено законодавством відсторонення. Але в даному випадку ми маємо справу з міністром, який є політичною посадою, і на нього не розповсюджується законодавство про держслужбу і трудове законодавство. Тому в даному випадку ця норма не може бути застосована в процесі.
Тобто відсторонювати
Немає права. Є лише подання на його звільнення, яке було в свій час зроблено, але Верховна Рада підтримала позицію міністра і залишила на посаді. Це питання вже було вирішено в червні цього року.
і звільнити, чи міг тільки.
І проголосувала Верховна Рада за те, щоб залишити пана міністра на посаді.
Дякую. Спасибі.